Як зробити своє фентезі місто незабутнім? Сьогодні розберемося. Перше. Дайте своєму місту шепітливий меседж. Кожне місто мовчки передає якусь ідею. Лос-Анджелес каже, ти повинен бути більш популярним. Нью-Йорк каже, ти повинен бути багатшим. Оксфорд же натякає, що варто бути освіченішим. Ми звикли дивитися на себе як на повністю автономних особистостей. Проте локації, на яких ми живемо, теж у певній мірі нас формують. Вони формують твоє мислення і навіть змінюють пріоритети. У пісні «Льоду й полум'я» Королівська гавань констатує: ти повинен захопити владу перед тим, як це зробить хтось інший. Це місто постійної ворожнечі між знаттю, шпигунів та шантажу. Тут кожен намагається підібратися щонайближче до трону, чи принаймні не стати ним розчавленим. В той час як у Королівській гавані над усім височить палац із троном, у старомісті центром є башта, де люди зберігають знання. Ця локація на противагу столиці передає ідею розуму, а не влади. А от Вінтерфелл шепоче тобі, традиції мають значення, старі шляхи – правильні шляхи. Це холодне загартоване місто, яке у своєму льоді зберегло традиції, що тягнуться століттями. Зверніть увагу на деталі у мовленні жителів цього краю. Північ пам'ятає. Фраза, яку вони часто говорять. Це якраз робить внесок у той меседж Вінтерфеллу, або взяти богів цього краю. Культовими об'єктами тут є дерева, чиє коріння, знову-таки, передає застиглість у старому. Наступне, що варто дослідити, це соціальне планування вашого міста. Кожне місто показує, в кого влада і як цю владу підтримують. А його архітектура теж може підкріплювати це. До прикладу, маги мають власні вулиці, які витають у повітрі над вулицями простих смертних. Або в місті є райони, куди не можна всім, хто належить до нижчого класу. Влада зазвичай буде перебувати в самому центрі, який найбільш захищений, і до якого монстри підберуться в останню чергу. Архітектура теж розповідає історію. До прикладу, у Франції Наполеон III дав дозвіл на руйнування певної інфраструктури міста, щоби по Парижі з'явилося більше просторих бульварів, на яких буде важче розкидати барикади і захопити Париж, як це сталося раніше. Пограйтеся з плануванням міста, подумайте, де зазвичай збираються люди – таверна, храм, ринок, кому в місті раді, а від кого відсахуються, як від чуми, що першим помічає турист, прибувши в місто. Після цього визначте корінний принцип. Кожне місто будується на базі якогось головного принципу. Рим використовував військовий порядок, щоб організувати місто. Багато прямих ліній та квадратних районів. Це доцільно, якщо розглядати його як військовий гарнізон, з котрого потрібно швидше мобілізувати людей. Міста Близького Сходу формувалися без такої чіткої структури. Натомість люди гуртувалися навколо торгових шляхів, портів та родовищ.
Також центром міста може бути якась духовна інфраструктура. І, звісно, не бійтеся експериментувати, це ж фентезі. До прикладу, що ближче до центру, то повільніше для тебе йде час. І в центрі міста можуть жити тільки найзаможніші, котрі, умовно кажучи, купили собі сповільнене старіння. Або місто можна поділити на райони, які відповідають сузір'ям чи фазам місяця, і в різні дні різні райони можуть наділятися магією. Четверте – це логістика. Ваше фентезі місто повинно виглядати логічним. Для цього не обов'язково бігти отримувати науковий ступінь архітектора. Ба більше, місто не мусить бути логічним з точки зору реального світу, але необхідна певна внутрішня логіка. Місто має працювати. Подумайте, як вони будуть завозити їжу і як вивозити відходи. Люди помітять, якщо ви поселите мільйон жителів в пустелі без ферм, джерел води та їжі, і зрозуміють, що з цим світом щось не так. Вирішенням є якорі занурення. Це маленькі специфічні деталі, які переконають читача у якості створеного вами світу. Коли персонаж прибуває у велике місто, опишіть його подив від прокладання дороги. Дослідіть, як у реальному світі люди роблять дороги, і внесіть це у книгу, звісно, підігнавши під умови вашого світу. Такий опис не займе багато часу, але він покаже читачам, що ви детально продумали навіть такий аспект. І після цього, коли вони побачать велетенську жабу, яка керує всіма в місті, то повірять у це більше, бо раніше вже переконалися, що ви вмієте логічно будувати світи, а отже подумають, що і цій жабі тут є місце. П'яте – це криза. Навіть у мирні часи місто зустрічається з певними викликами. Можливо, це чума чи голод, або щось менше. До прикладу, місцева спортивна команда постійно програє. Також конфлікти часто виникають між політичними силами, що негативно впливає на жителів. В якості прикладу криз візьмемо земли народжені. Тисячу років лютаделом править імператор, який тримає все залізною рукою. Крім цього, в місті панує класова нерівність. Ще є дві сили, що не ладять між собою – вельможі та сталеві інквізитори. Також самі природні умови шкодять людям, бо з неба постійно падає вулканічна зола. Це все створює безліч викликів для лютаделу і для тих, кому перепало там жити. Такі моменти об'єднують людей та роблять місто у певній мірі теж персонажем. А це шостий пункт. Стосунки між містом та героєм. Якщо місто є персонажем, то відповідно такий персонаж буде мати унікальні стосунки зі всіма іншими. Один герой може любити місто, інший буде дивитися на нього як на щось ненависне. Для когось місто може надавати привілеї, а до прикладу для негромадян воно взагалі стане ворожим. Хтось взагалі хоче нарешті вибратися з міста, але воно його не відпускає, чи то боргами, чи людьми, котрі в цьому місті залишаться. Це також допоможе розкрити самих героїв. Те, як вони ставляться до свого середовища, може багато розповісти про них самих.
Сьоме. Чому будувати саме тут? Міста не виникають на рівному місці. Заснування міста потрібно обґрунтувати. Це або доступ до води, як от річка, озеро, море, чи до ресурсів, шахта, родючі поля або магічні кристали. Також місто може мати стратегічні цілі. До прикладу, місто заснували на горі раніше, ніж це зробив ворог. І тепер дана сторона має перевагу. Чи ж місто взагалі планувалося тільки як торговий пост, але з часом розрослося і стало велетенським живим ринком. Це теж важливий аспект. Міста не статичні, вони ростуть або занепадають. Якщо це пустеля, то очевидно, що маючи достатньо ресурсів, правитель захоче постійно розширяти місто, тому що навколо купа вільного місця для забудови. І восьме. Не створюйте місто лише як картинку. Розкрийте його за допомогою всіх п'яти відчуттів. Подумайте, як воно звучить. Можливо, зранку всіх будить дзвін або ж вибухи в майстерні алхіміка, а під вечір місто засинає під спів птахів, ну або ж ввечері дракони повертаються до своїх загонів, і від помахів їхніх крил здається, що починається буря. Також не ігноруйте запах. Це те відчуття, яке автори дуже рідко залучають до своїх описів, але яке водночас є страшенно ефективним. Покажіть, як багаті райони пахнуть цитрусами, що звисаються з балконів вельмож. Описуючи відчуття дотику, можна викликати багато емоцій у читача. Якщо це місто є неприємним, то акцентуйте увагу на жорсткій деревині дверей, гострому камінні міських стін та чомусь в'язкому під входом у таверну. А якщо місто знаходиться в якійсь країні фей, то підкресліть ідеально круглі вікна та чашки, які підлаштовуються під форму руки головного героя. Що більше відчуттів залучите, то багатограннішим вийде місто. Пишіть у коментарях, які у вас є улюблені фентезі міста. А також пишіть хороші історії.